Всім доброго дня, вітаю на моєму каналі. Як бачите, мова піде <laughs> про болгарки. Шостого року випуску оця болгарка, от така. Купив я її сьомого. До сих пор працює. Зараз, правда, я останній час то я нею мало працював. О, ще отака є. Ну, вона накрилася, якор згорів. Я взяв цю більшу, бо треба було там розрізати деякий метал. От, але почув при роботі шум якийсь. Коротше, розібрав, замінив, подивився, подшипники вже. Ну, за стільки років вже зносилися. Та й нагрузка велика. От що купив. Чекайте, зараз такого. Оце амортизатор, подшипники оці всі. Игольчатый теж, щётки взяв. Два вот таких болтика, блін, бо один десь взагалі потерявся, блін, стопорне кольцо, бо це зігнув, коли знімав. Ну, ці болтики посадив на фіксатор різьби. Ну, всі, коротше, які там можна було. Щоб вже в крайньому случаї не відкручувалися. Смазка, в сусід дав якусь таку синю смазку, не знаю, блін, як вона називається. Таке як от, я знаю, літол, солідол, ну, щось таке, коротше. Сказав хороше. Та й так, зробив, поставив, от, ну, що мені подобається, що вона от стартує не так різко, м'яко. О! Ну, взагалі мені хтось сказав, що це, каже, фірма взагалі хороша. Блін. Ну, і не знаю, стільки років, вона в мене на роботі працювала, блін, і це вдома так само, цей весь метал грубий, то все різав. Це його. А ця що накрилася, не знаю, блін. Так бігом мало нею працював і якор прострелив і все. Коштує зараз 800 більше гривнів. Ну, коротше, ще з пересилкою та вийде 1000. О, ну то й таке. То в планах ніби, блін, купити якусь маленьку 125-ку. І та велика буде, а та середня не знаю. О, таке на хазяйстві поки буде лежати до лучшого часу. Так що всім дякую за увагу. Всім всього найкращого, миру і здоров'я.